Бажаю всім доброго здоров'я. Відтепер змінився порядок отримання відстрочок від призову за мобілізацію, який передбачений статтею 23 Закону України про підготовку та мобілізацію. Відбулося певне спрощення, що стосується оформлення відстрочки від призову у зв'язку з необхідністю здійснення догляду за членами сім'ї першого чи другого ступеня споріднення. Відтепер не потрібно додавати акт про встановлення факту здійснення постійного догляду. Проте ми маємо підтвердити відсутність інших невійськовозобов'язаних осіб, які мають такий же обов'язок по здійсненню догляду, як військовозобов'язаний, який претендує на отримання відстрочки. Окрім цього, говорячи ж про відстрочку у зв'язку з інвалідністю своїх батьків першої чи другої групи, чи батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи, то варто зазначити, що відтепер догляд оформляти не обов'язково. Достатньо просто факту наявності такої групи інвалідності та факту відсутності інших невійськовозобов'язаних осіб, які мають обов'язок по здійсненню утримання, а не догляду. За більш детальною інформацією звертайтеся до військових адвокатів Адвокатського об'єднання «Вовк та партнери». Ми будемо раді допомогти вам у вирішенні ваших проблем.